Так, привіт всім, друзі. Що, куму ми трактора зробили, завели, все нормально, все ви побачили. Приступаю тепер до свого трактора. Чуть-чуть теж треба ж доробити йому ТО. Коротше, вирішив все-таки туди купити новий розпредільник. Чуть-чуть пізніше замовлю. Ставить щось старе вже не хочу, воно підведе в самий непідходящий момент. Це 100%. 100%. Так що хай поки постоє. Це от єдине, що треба взяти у кума мойку та помить все. Так, тут що я вирішив? Значить, що зняв клапанну кришку. Треба поміняти прокладку, бо ця оця заводська, вона вже все, просто стала пластмасовою. Ось купив нову. Ну, я дивлюся, що тут ця вся така заводська от з такими вирізами. Ну, вона більш якась більш якісна, не знаю. Це вже новоділ. Ну, поставлю цю. Зараз ставлю клапанну кришку і буду знімати форсунки, провіряти, що працюють чи не працюють. Більше всього, що навіть якщо вони працюють, наверное, поставлю нові розпилителі. Купив розпилителі, зараз покажу, розкажу, що по чому. Дивлюся, ось що немає гаєчки, загубилася. Ну, то мелочі закрутю. Зараз покажу, які купив розпилителі. Посилочку розпакую вам. Так, значить, що по розпилювачам, дивіться, накупив я тут їх так нормально. Це в мене, виходить, я купив на SMD 14, тобто на комбайн Ниву. Це 50 на МТЗ 240 на газон. Мені кажеться, там вже їм хана. Ну, як мінімум будуть в мене на запас. І ось на ЮМЗа 40. Значить що, це вже я в цієї людини другий раз купляю. Ну, вони, я вам скажу, перед тим як замовити, там в Тіктокі попався мені топлівщик відео, він знімав по оригінальності розпилювачів. То я подивився, ну там по упаковці він розказував і так, то оце не оригінальні. Це з реставрації українці підробляють під російське. Тобто в оригіналі там друга, оці букви по-другому напечатані, вони типа як в 3D режи, такому шрифт як 3D, упаковка там двойна йде. Ну, коротше, це підробка. Вони якоби будуть, по ідеї, ходити, але Підробка. По цінам СМД 300 гривень за штуку, ці МТЗ, ЮМЗ по 250 гривень. Ну, може, десь є і дешевше, я не спорю. Ну, це реставрація, це підробка, це не оригінал. Оригінальні я такі ж я на 892 купляв, то вони по 1000 гривень стоять. Ну, я думаю, що і ці будуть ходити. Ну, більше всього, що десь, мабуть, можна їх дешевше придбати. Кум купляв на МТЗ курапаратура по 350 гривень. Ну, там вони типа оригінальні. Ну, апаратура, я так поняв, це вони типа Латвія чи Литва, що там, ну то Китай більше всього, що. Може, це Китай. Так що зараз більше всього, що я, мабуть, на ЮМЗа поставлю нові, щоб уже голову не морочити. Ну, зараз зніму, подивлюсь, що воно там нам покаже на перевірці форсунок. Так, ну що, прокладочка лягла вроді непогано, вирізана, вроді рівно. Ось чуть промив кришку, зараз поставлю. Всередині така чистенька. Зараз поставлю, подивимося, як вона буде зажиматися, і приступаю до форсунок. Ну, стала вроді би рівненько прокладка, зажалась. Заведу, подивлюсь, бо це все, от, що грязний двигатель, оце повністю по кругу. Це все із-за тієї прокладки. От. Оце весь всі потьоки, це текла прокладка. Ну, це я вимию. Не проблема. Надіюсь, що вона вже не буде мене безпокоїть. Вроді рівненько сіла нормально. Так, витягнув першу форсунку, ось бачите, в якому стані. Падала туди вода. Пильника в мене на той час не було, щоб поставити. Як собирав трактор або як міняв розпилитель. Зараз поставлю. Ну що, провірю. Зараз поставлю на стенд, провірю, покажу. Ну, він працює. Так, давлення в нього виходить десь слабе давлення 100, десь 140. 140. Можна підкрутити. Ну, все-таки я, мабуть, поставлю нові. А ці положу в коробочок та хай полежать. Вдруг що, то буду вже тоді їх ставити. Так, поставив на першу форсунку.
Короче, 180 виставив. Вообще 175, по-моєму, надо. Ну, хай буде 180. Насос у мене старий. НВД працює. Короче, це перший раз в житті я їх роблю. Я просто, ну, со сторони я бачив, як роблять, міняють. Вообще нічого сложного нема, абсолютно. Ну, простецька система. Вообще. Нові кольца купив ось. Сейчас поставлю. І на цей стаканчик, і на розпилитель. Так що, надіюсь, буде працювати. Так, сейчас ставлю і всі чотири так делаю. І буде огонь.
Так, ну, в общем, Серега тут форсунки, распылитель, я так понял, поміняв. Сейчас він трошки завоздушений. Будемо пробувати заводити. Він там щось круте. Моя задача, він махне, я от этот декомпресор чпокс. Подивимося, наскільки це. Ого! <laughs> Ни хрена себе. О! Не хрен делать, те, що треба. Дракон, дракінь. Роби як часы. Тепер все зараз продіагностує, щоб нічого не текло із під прокладочок.
Прокладка не тече ніде під клапанной кришкою. Форсунка опять начала давить. Не пойму, що з цією форсункою.
Так, ну що, народ, короче, все, зробив. Тут нові шайбочки поміняв, тепер не тече з обратки. І тут з-під оцього чогось, вроді би, як оцього штуцерка текло. Я його тільки що відкрутив, почистив, там так все новенька, сіточка. Вроді вже не тече. Тільки що заводив. Тепер осталось тут все помить. Ну і все. Поки на цьому пауза. Перейду до другого ЮМЗа. Там теж кое-що треба буде зробити, кое-що перевірити. Зараз время ще є, буду то там чуть-чуть, то там ось попустився, чуть натягнути треба. Потягнувся, точніше, ремень. Натягну сюди, гайка загубилась. По мелочі ще треба багато чого робити. Все, друзі, всім пока. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, будь ласка. Все, всім дякую.